Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про цей супербагажник від Thule. Це велокріплення на дах автомобіля. Користуємось ми ним дуже-дуже часто, бо Даня дуже любить кататися на велосипедах, тому часто <laughs> цей велосипед катається з нами. А як бачите, зараз там два велосипеди, це обидва Даніни, а це ще попередній, здається, це 16 колеса, ось так. А то вже новий і там 20 колеса. Що менший, що більший, стають без проблем, кріпляться. А я більш того скажу, я навіть свій катаю велосипед на даху, і там 29 колеса з рамою XL. Ну, тобто це дуже великий велосипед. І теж без проблем його можна встановити і брати з собою. Перевірено навіть на довгій дистанції. Ну, як довгі, 300 плюс кілометрів в одну сторону. Ми катали на швидкості до 130. Якогось дискомфорту я не відчував. Велосипеди стоять міцно, закріплені, тому ніяких проблем не було. Не буду вас грузити технічними характеристиками цих велобагажників, їх можна глянути на сайтах, які продають це обладнання, або там запитатись у консультантів. А я скоріш про враження, про свої враження від користування цією штукою. Я дуже задоволений цим багажником, бо у мене є можливість взяти велосипед, взяти Даню і відвести його там, наприклад, до друзів, якщо вони його покликали в інший район покататися, бо сам він ще по дорогам не їздить. Я можу його туди відвести, там залишити, покатався, приїхав, забрав його. А другий момент — це якщо ми хочемо поїхати десь покататися там біля міста в класному місці, там красивий парк, ще щось, то завжди можна кинув велики 5 хвилин, поїхав, покатався. Якщо ви використовуєте для таких коротких переїздів по місту, то мені здається, цей варіант на даху більш зручний, бо він там завжди, це велокріплення встановлено, і будь-який момент, якщо треба перевести велик, кинули велик і поїхали. Бо велокріплення на фаркоп, воно таке досить велике, воно складається, і ви його десь зберігаєте. Навряд чи ви його будете весь час возити в багажнику. Це, скоріш за все, він буде в гаражі або десь в кладовці. Ну, це треба його брати, нести, встановлювати, потім велик зверху і їхати. Не так зручно. Скоріш за все, велокріплення на фаркоп то для дальніх дистанцій. Так і так.
Про надійність кріплень. Нашим кріпленням вже більше 3 років, ми їх досить активно використовували. Все на місці, все працює, майже все як нове. Ось там тримається велосипед за раму, тут зафіксовані колеса. Все дуже просто і, як на мене, дуже надійно. Накатали вже, мабуть, тисячі кілометрів сумарно з велосипедами. Все ідеально. Ну і логічніше, що на седан встановлювати буде простіше, бо він нижче. На кросовер буде трошки важче, бо він вище. На витрати пального, я думаю, десь плюс літр на сотню по трасі. Десь так. Це мої такі відчуття. Я не претендую, що це інформація вірна, але мені здається, що десь в цих межах додається додаткова витрата. Що, думаю, варто показати, як це знімається з даха. Від'єднуються колеса. Ця штука, яка тримає корпус. Від'їжджаємо і, в принципі, ось все. Велосипед зняв. Ну і тепер давайте встановимо велосипед. Так? Я, звісно, не показник, бо вже багато-багато разів це робив. Але все ж таки. Так, фіксуємо корпус. Є. Фіксуємо колеса і дотягуємо корпус. Все, велосипед готовий до поїздки. Єдиний момент, який треба враховувати, якщо ви покатались після дощу, то руки будуть грязні. А так, в принципі, швидко, зручно і реально тепер можливо взяти велик і поїхати. Ну і трохи зблизька покажу. Ось цією штукою ми закручуємо цей крюк, затягуємо. Ось він так прижимає велосипед. І що класно, що ви точно знаєте, коли треба перестати крутити. Ви зараз почуєте. Все, воно закручено. Це колеса так закріплюється. Вставляється ця лямка і тягнете, тягнете, поки система дає тягнути. Все, коли вона не дає, то ви вже нічого не зможете затягнути. З цієї сторони те ж саме. О, все затягнуто. Ну і, звісно, є замок. Ключом закрило, все, велосипед можна залишити.
Така красота. Звісно, хтось каже, що можна взяти в оренду велосипеда, якщо ти десь відпочиваєш, але я пробував, мені не сподобалось. Велосипед мені не підходив, він був незручний, він не їхав, він не гальмував. Тому, якщо я вважаю, я вже вклався в свій велосипед, купив такий, як мені подобається, який мені підходить, і я за нього заплатив гроші, то я і хочу його з собою взяти туди, де я буду на ньому кататися і отримувати задоволення. Тому вважаю цей багажник класною штукою, необхідною, якщо ви так, як і ми, полюбляєте кататися на велосипедах, особливо на своїх велосипедах, десь подалі від дому. Все, дякую і до нових зустрічей. Всім пока!